Так, це у мене буде <laughs> друга частина цього відео розпаковки, бо минулого разу не до кінця вона записалася. Так, ще що я хотіла сказати про цей телефон. Нагадую, що це у мене телефон Motorola M п'ятдесят чотири Power Edition. Перша частина розпаковки є у мене на YouTube, а це у мене друга частина. Коли телефон просто лежить на якійсь поверхні, то він отак от вимкнутий. Якщо його торкнутися, або якщо його взяти до рук, то він вмикається. Так от показую у мене екран, і отак от, якщо його береш, то він так от вмикається, або якщо по ньому просто тиснути, то можна подивитись, скільки часу. Це хтось сказав, що у цього телефону немає такої функції, але така функція є. Коли він так показує, то тут показує у мене заряд. Зараз у мене вісімдесят п'ять процентів. Вчора я його зарядила на сто процентів, і ну, це було десь вечором. І ось за ніч, і сьогодні дитина дивилася тут якісь там відео, то ось так от він розрядився. Тобто я б сказала, що не дуже сильно він розряджається, може він дійсно хороший <laughs> заряд буде тримати, сподіваюсь. Так, ще що я хотіла показати, як тут працює ліхтарик. Мені ця функція дуже-дуже сподобалася, я ніде такої функції ще не бачила, тому хочу вам показати. Ліхтарик у нас є тут, де у нас є спалах для фотографій, тут же можна вмикати ліхтарик. Ліхтарик вмикається просто ось такими рухами. Якщо ось так зробити, то він вмикається. Зараз чомусь не вмикається. О, сильніше. Сильніше потрібно було просто так його потрусити, то тоді він вмикається. Ось, отак от. Тобто, <laughs> якщо ви йдете десь там в темені і потрібно вмикнути цей ліхтарик, то не потрібно там йти до якогось меню, довго-довго там шукати, як у мене було в попередньому телефоні, можна просто так його потрусити. Так само потрусити, і він вимикається. Коли його трусиш, то проходить така трохи вібрація і він вмикається. Ось так от. Мені здається, це дуже зручно, дуже класно, тому я <laughs> дуже полюбила цю функцію. От. Ну, що тут далі? Далі я просто ще не встановлювала сюди сім-карту, тобто я не тестувала, як можна з нього дзвонити, як взагалі там дзвінок. Що тут тільки я зробила, то просто встановила оновлення системи, не оновлення Android, тут зараз стоїть Android тринадцять, можна ще оновитися до чотирнадцятого. Я читала, що начебто це можна робити тільки через комп'ютер, ну, тому я цього ще не робила і тут я взагалі це не пробувала. Якщо подивитись там просто в системі, то вона показує шістнадцять, показує, ой, шістнадцять, тринадцятий Android, Показує, що можна завантажувати оновлення системи, що я й зробила. І оновлювалось воно мені дуже-дуже довго. Тобто вчора ввечері я натиснула оновити систему, і десь, ну я не знаю, вечором я вже не контролювала і просто лягла спати, і воно далі там щось там робило. Тобто це дуже довго було. Ще воно мені, як тільки я підключила Wi-Fi, тобто я Wi-Fi тут підключила, сімки немає, Google аккаунту немає, а просто підключила Wi-Fi. І воно мені одразу, як тільки я підключила Wi-Fi, воно мені навіщось завантажило ці, ці додатки, ці ігри. От, ось це воно мені за замовчуванням, так, де мій фокус? За замовчуванням навіщось це поставило. Ну, я думаю, поки що нехай буде, поки що в мене тут пам'яті хватає, вистачає, то е, трохи воно тут поки що в мене залишиться. От, е, скільки тут е, пам'яті? Зараз використано двадцять чотири гігабайти, всього тут двісті п'ятдесят шість, і от так от воно зараз виглядає. Тут у мене зараз встановлені додатки, які були, і воно ось це додало кілька ігор. Е, так, що тут? Тут, ну, все, все основне тут, які тут є додатки, всі ці якісь системні. Нічого я взагалі тут не ставила. А вже використано двадцять, скільки, двадцять чотири гігабайти. От, і записала одну відео розпаковку, фотки ще не робила і більше нічого не робила. По ходу, коли буду просто користуватися тим телефоном, буду, може, записувати окреме відео. Якщо буде цікаво, пишіть в коментарях, чи потрібно якісь там ще відео такі робити і показувати, розказувати про цей телефон детальніше. На просторах нашого українського інтернету я щось не бачу дуже відео про цей телефон, тому я думаю, що могло би бути цікаво комусь. Якщо цікаво, пишіть. Так, ну, поки що на цьому все. Це все про цей телефон. Більше тут сказати поки що нема чого. Е, далі, далі, може, буду ще знімати. Все. Дякую за увагу. Всім пока.